До слова запрошується командувач об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Юрій Іванович Содоль. Прошу привітати. Шановний пане голову Верховної Ради. Шановні члени уряду, пане Галакомандович, шановні народні депутати, я дякую за ту честь, яку ви мені оказали. Я дуже швидко, протязі до 3-5 хвилин доведу те, що я хотів би вам доповісти, тому, скажімо так, потерпіте мені трошки. Я впевнений, що нас з вами об'єднує одна мета це здобути перемогу. І повірте, Збройні сили і інше військове формування. Ми робимо все для того, щоб ця перемога, ми отримали її на комога швидше. Ситуація на фронті, а я зараз очолюю оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця в составі чотирьох оперативно-тактичних угруповань: це Харківська, Луганська, Донецька областя. Противник перевищує нас в 7 10 разів. У нас брак особового складу. Я вам на невеличкому прикладі такому приведу, е, хоча впевнений мужська стать, е, яка проходила службу в Збройних силах, будь-коли. Вони це знають, але я попрошу, ну послухайте, механізоване, піхотне, мотопіхотне, стрілкове відділення це, як правило, 8-10 чоловік. Плюс бойова машина. Бойову машину в обороні зараз використовувати дуже складно, тому що появилися такі нові види озброєння, як дрони камікадзи або піві-дрони. І ця машина вона живе ну, до півгодини максимум. Тому основний тягар покладається на особовий склад саме, скажімо так, механізованих або піхотних підрозділів. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два. Деякі відділення по 3-4 чоловіка. По тактичним нормативам на оце відділення дається, щоб вони обороняли гарантовано 100 метрів фронту оборони. Якщо їх 2 чоловіка, вони можуть обороняти 20 метрів фронту. Сразу виникає питання: а кому ще 80? А якщо йти далі, то взвод обороняє ділянку 400 метрів на 300 в глибину. І з такою укомплектованості, яка у нас є, він же може обороняти. Ну нема кому обороняти від 240 до 320 метрів. Далі йдемо, далі, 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 доходимо до бригади. Механізована, повітряна десанта, морської піхоти, будь-яка. Її по статутам наділяють до 15 кілометрів фронту. З такою комплектованістю бригада. Може тримати максимум 5, а іноді і менше. Тому замість однієї бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смузі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити, мог доукомплектуватися, отримати зброю, провести нормальну підготовку, щоб створити потім, або піти на заміну тої бригади, яка вже обороняється, щоб та вийшла на відновлення. Або створювати саме головне ударне угруповання, яке дозволить в подальшому, головнокомандуючому нам, відновлювати територію нашої країни. Тому я дуже прошу від всіх командирів бригад, які тут були, тут не всі тут зібрали 16 чоловік, яких от видірнули з фронту. І вони зараз вони не поїхали до своїх родин. Вони зараз дуже швидко повертаються в смугу бойових дій в свої частини. І я також після виступу одразу сідаю і їду в оперативно-старічну оперативно групованій військовість. Тому я вас дуже прошу. Я дякую, пане народний депутат. Я дуже дякую, але це моя робота. Мене на це навчало государство. Люди платили налоги, щоб мене вивчити і довести до того, і довірити ту посаду, яку мені зараз довірили. Тому я до вас дуже прошу. Прийміть цей закон. Він нам конче, не потрібен. Він нам дуже потрібен. Дуже ми тримаємо оборону з последних сил. Я вам ще приведу такий приклад. Ви вітали зараз командира 25-ї повітряно-десантної бригади. Колись мені була надана честь командувати цієї бригади. Так от це були мирні часи, і бригада була на 53-му індексу, таком, так називаємо. А що це значить? Деякі підрозділи були скороченого складу. Наприклад, з трьох батальйонів один батальйон був скороченого складу. Так, от тоді у мене щоденно на плацу стояло 2647 чоловік. Така цифра. Зараз 25-та бригада повернулася після відновлення. Ну а по суті, відновлення не вийшло, тому що вони просто перепочили. Зайшли в смугу і прийняли смугу чисельністю 1990 чоловік. Прийміть цей закон. І... і Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ. Я вам дуже дякую. дуже дякую, дуже дякую, дякую. Тому ми з вами на одному кораблі. І ворог наш дуже коварен, як казали раніше, і сільний. Це дійсно так. дійсно так. Зараз, коли я сюди, коли я сюди їхав у 25-ї бригадії 25 бригаді, ворог атакував одну із позицій, блін, ніхто не відійшов. Але всі загибли. І позиція була, як я вам доповідав, три чоловіка. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього. Дякую. І останнє, і останнє. Я вас дуже прошу. Дозвольте, я закінчу. Будь ласка, дайте завершіть і майте повагу до військових, врешті-решт. Будь ласка, завершіть. І останнє, панове народні депутати, на нас дивиться вся країна, на нас, військових, на вас, народних депутатів. Давайте ми. Переможемо, а тоді вже будемо розбиратися. хто прав, хто виноварний. Я вас відпо я поняв питання суть питання. Я прошу проголосувати саме за ту редакцію закону, яку остання редакція, яку подав на... вам на затвердження відповідний комітет. Я дуже вам дякую за терпіння, що ви мене вислухали за такий прийом. І... Від'їжджаючи в війська, я сподіваюся, що я зможу приїхати. А я ще тільки видосити ті зали. Всі ці командири бригади, ті, які зали залишились, бо вони знають, куди я поїхав, будуть мене писати і питати: ну що командир? Так, от я можу їм сказати, що все нормально, ребята. За це я вам дякую.